Вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
Президент України Володимир Зеленський на новій прес-конференції обстібав російського диктатора Путіна, дав різку відповідь проросійським полякам, які знущаються з України і вже вчетверте висипали українське зерно. А також президент коментує, чому звільнив Залужного. Деталі почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, президент Володимир Зеленський відповів, чи візьме слухавку, якщо йому зателефонує російський диктатор Володимир Путін. Про це український лідер сказав на прес-конференції 25 лютого.
То якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом 1917 вже не працюю. Він мені не подзвонить. Він не хоче закінчувати цю війну. На сьогодні це так.
За словами Зеленського, важливо послаблювати санкціями путінську армію на полі бою та політичною ізоляцію РФ в світі.
Якщо чесно, все це знаєте про що? Про те, щоб зробити Путіна бідним. Для нього гроші номер один. Якщо ви почуєте його меседжі, все навколо грошей. І він забезпечує безпеку цих грошей, навіть заморожених активів за кордоном. Тому я вважаю, його слабке місце.
Нагадаю, що це не вперше, коли президент Зеленський глузує з Путіна. Так, 24 червня 2023 року Зеленський відреагував на повстання Пригожина та висміяв диктатора та наголосив, що він уже давно виїхав з Москви.
Скажу по-русски. Человек из Кремля, очевидно, очень боится и, наверное, прячется где-то, не показывается. Уверен, что уже не в Москве. Звонит куда-то, выпрашивает там что-то. Он знает, чего боится, потому что он сам создал эту угрозу. Все зло, все потери, вся ненависть. Он это сам распространяет. И чем дольше еще он сможет перебегать между своими бункерами, тем больше потеряете вы, вы все, все, кто связан с Россией.
Думаю, так. Не впевнений, що я готовий її розказати. Я не впевнений, я думаю, просто ви будете сміятися, а в Росії будуть плакати. Я не впевнений, що це к месту. Це називається чорний гумор.
Президент заявив, Україна захищатиме власний бізнес у разі невдачі у розв'язанні питання щодо блокади польсько-українського кордону.
Підтримувати Україну треба зараз, а не до кінця. Це важливо, тому що кінець може бути швидко, якщо по-різному так підтримувати Україну.
З квітня місяця минулого року я говорю, що це політичне питання. Спочатку, ви знаєте, навіть наше українське суспільство і деякі медіа критикували мене за таку риторику. Я був абсолютно правий.
Я був абсолютно правий, і зараз це підтверджує Європейська комісія. Я говорив, що будь-які вибори в Польщі, будь-яка команда, яка прийде, не змінить цього вектору. Зеленський зауважив, що в Польщі наразі триває внутрішня боротьба, однак використовувати Україну як тиск на європейські інституції – це просто несправедливо.
Я вважаю, що прем'єри знайдуть відповідні кроки. Я, як президент, просто говорю відкрито, що для нас дуже важливо зберегти союз з Польщею. А якщо кроки не знайдуться, то ми будемо захищати наш бізнес.
У Польщі у ніч проти 25 лютого невідомі особи знову висипали українську кукурудзу з 8 вагонів. Це близько 180 тонн. Це наймасштабніша диверсія з українським зерном у Польщі.
Some suiting up with body armor in order to feed the country.
Інцидент стався за 150 кілометрів від порту Гданськ, звідки вантаж мав вирушити за межі Польщі. Про незаконне втручання в роботу залізничного транспорту повідомила прес-служба Укрзалізниці, пише ТСН.
Я розумію, що це зараз є наглено, і це треба терміново щось вирішувати з кордоном, тому що це перейшло вже, ну я вам скажу, в недружні такі, дуже недружні кроки проти України. Ми воюємо, ми сьогодні наші гинуть на фронті українці, захищаючи Україну. І, звичайно, в якійсь мірі, якщо Україна програє цю війну, то я тоді побачу, як польські фермери і інші європейські фермери, що вони тоді будуть робити, чи вони будуть збіжжя висипати на дорогу, чи вони будуть своє життя рятувати і своїх дітей.
Українська сільськогосподарська продукція їхала транзитом через країну. Укрзалізниця фактично щодня фіксує системне псування українських вантажів на території Польщі. Це злочин проти України, який вийшов з-під контролю. І чим довше ситуація буде приділятися з боку Польщі, недостатня увага та не прийматимуться відповідні рішення, тим більш складною та неконтрольованою ставатиме ситуація. Йдеться в повідомленні.
І ось і все. І коли ми говоримо, як це зупинити, ну це ж не знаходиться на території України. Просто кажу факт, не на нашій території польське зерно або інші продукти харчування. Але що стосується міжнародних відносин з Україною, це неправильно. Четвертий раз просто висипати це, і це неправильно. Це можна зробити завдяки чому? Службі безпеки, поліції, прикордонникам.
Посол України в Польщі Василь Зварич закликав польську владу зробити все можливе, щоб знайти і покарати винних у нищенні українського зерна. Про це він написав у X Twitter. За його словами, винуватці такого варварства завдають шкоди не лише Україні, але й Польщі. Звертаємося до польської влади та поліції з проханням зробити все можливе і неможливе, щоб знайти і справедливо покарати винних у таких ганебних діях, зауважив Зварич.
Були моменти такі, що і кидалися пляшками по колесах, по прицепові, типу, щоб розбивали там, щоб якісь осколки чи що під колеса кидати.
Також польські фермери, які блокують кордон України з Польщею на контрольно-пропускному пункті Рава-Руська Гребене, розсипали по дорозі цвяхи та шурупи. Українські водії стверджують, винуватцями інциденту є саме поляки. Відповідне відео опублікував телеканал Конкурент ТВ на своєму YouTube-каналі в неділю 25 лютого. За словами одного з водіїв, поляки їхали на пікапі і розкидали шурупи та цвяхи з багажника. Чоловіки показали, скільки їм вдалося зібрати гострих предметів біля однієї з вантажівок.
Ну, дивіться, скільки ми назбирали. Це тільки біля одної машини чи біля двох?
Одна в мене.
А, біля одної машини, дивіться, скільки назбирали.
А ймовірно, польські фермери зробили це, аби українські водії, які й так стоять у черзі, пробили колеса та не змогли продовжити рух, припускає журналістка. На місце події прибули правоохоронці та працівники комунальних служб, які мали розчистити дорогу від цвяхів та шурупів, щоб машини, автобуси та фури могли безпечно продовжити шлях.
Вони не мали права цього робити, це акт вандалізму. Скільки ввезено російського зерна в Польщу за період 22-23 року? 12 мільйонів тонн. Скільки везла Україна мільйонів тонн? 4,3 мільйонів тонн. Українське зерно і наші 4 мільйони Польщі стоять поперек горла. А 12 мільйонів російських просто проходять транзитом, і все окей.
Президент Володимир Зеленський під час прес-конференції сказав, що Україна має план на 2024 рік. Пише УНІАН.
Є план, план чіткий. Деталі вам не можу сказати. Не маю на це права. Цей план пов'язаний зі зміною керівництва.
Планів буде готуватися кілька через витік інформації. Крім того, президент відповів на запитання про те, чому було ухвалено рішення звільнити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного.
Ну а чого я когось міняю? Вибачте, це наш внутрішній момент.
Нагадаю, 8 лютого 2024 року стало відомо: Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. Цю посаду Залужний обіймав з 2021 року. Новим головнокомандувачем став Олександр Сирський. За інформацією журналістів The Times, одна з причин звільнення головнокомандувача – не надання військового плану на поточний рік. 9 числа стало відомо, президент надав Залужному звання Героя України. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Обов'язково залишайте ваші вподобайки та коментарі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава ЗСУ!
У нас немає тієї альтернативи не перемогти. Немає можливості програти, тому що що таке Україна програє? Програє, нас не буде, не буде нашого існування.
І тому нам точно не підходить такий фінал боротьби за своє життя. Якщо ми будемо сильні зброєю тою чи іншою, ми не програємо цю війну. Ми переможемо. Тому що всі кроки назад Путіна, щоденні кроки назад, точно будуть мати великий вплив на його суспільство. І тоді він буде думати вже про внутрішню безпеку. Ось і все.